Доброго дня, шановні! Ми починаємо з вами з повторення початкових понять про органічні речовини. І я хочу нагадати про склад, властивості застосування окремих представників вуглеводнів. Йдеться про метан, етан, етен, етин. Так, розпочинаємо. Мабуть, вам досить звісна, дуже добре звісна така речовина, як метан. Це є найпростіша органічна речовина, яка складається із одного атому карбону та чотирьох атомів гідрогену. Тому ви бачите, да, що формула і структурна, як розміщуються атоми в молекулі, і як ми записуємо її, на, і що таке метан. Метан – це найпростіша органічна сполука вуглецю з воднем. Природний, безбарвний, газоподібна речовина, тому це є газ, без запаху, і хімічна формула його – це аш чотири. Метан зустрічається в осадковому чохлі земної кори у вигляді вільних скупчень, покладів, в розчинному, наприклад, нафті та пластикових і поверхних водах, пластових і поверхних водах, розсіяному сорбованому породами і органічною речовиною, і твердому газогідратному стану. Це такі стани. Ну і тут ви бачите, що як добувається метан у промисловості. Метан є основним компонентом і входить до складу газів природних горючих, нафтових попутних, болотяних і рудникових. Він присутній є у газах грязьових вулканів, там його досить багато, понад дев'яносто п'ять відсотків, і спорадично зустрічається у вулканічних газах і в газах магматичних і метаморфічних порід. Наступна речовина – це етан. Етан – це вже, ви бачите, за новою номенклатурою, і це теж органічна сполука ряду алканів. Є емпіричною формулою, є така формула С два H шість. За звичайних температури та тиску етан є газом без кольору та запаху. І ось бачите теж, да, як поєднані у цій речовині атоми. Тобто складається із двох атомів карбону і шести атомів гідрогену. Етан та інші гомологи метану є складовою частиною природного газу. У різних покладах вміст етану коливається від пів відсотка десь приблизно до чотирьох відсотків. І це той самий газ, який ми використовуємо з вами у побуті.
У промисловому масштабі етан відокремлюють від природного газу як побічний продукт переробки нафти. Теж бачите, да, який склад, скільки його кількісний склад є, і потім його відокремлюють. Наступна речовина – це етен або етилен. І формула етилену – це С два H чотири, є найпростішим і найважливішим представником ряду ненасичених вуглеводнів з одним подвійним зв'язком. Давайте з вами згадаємо, що ненасичені вуглеводні називаються так, тому що є подвійний зв'язок. І насиченість відбувається, коли цей зв'язок розривається, і ще по одному атому, по парі атомів гідрогену ще до його приєднується, да, там, де був розірваний зв'язок. І тоді вже речовина стає насиченою. Етилен – це безбарвний газ із слабким приємним запахом, він трохи легший від повітря, у воді є малорозчинним, а в спирті та інших органічних розчинниках розчиняється дуже добре. І бачите, да, що його теж зберігають а, у балонах спеціальних. Наступна речовина – це етин або ацетилен. А, ацетилен – це безбарвний теж газ, газоподібна речовина, без запаху, він є легший за повітря, і його хімічна формула – це два H два. Тобто ви бачите, да, що він має потрійний зв'язок, тобто є один, між один потрійний зв'язок між атомами карбону і ще тільки два атоми гідрогену. Ацетилен при нормальних умовах безбарвний газ, без запаху, він малорозчинним є у воді, легший за повітря, але і при сильному охолодженні переходить відразу в білу кристалічну речовину, минаючи рідкий стан, тобто він рідким не стає. Це відбувається, якщо це температура буде вісімдесят три і шість градусів по Цельсію, то він випаровується, тобто сублімує, не розплавляючись. Етин або ацетилен при стисненні він розкладається з вибухом, тому зберігають його в дуже е, таких, да, міцних балонах, заповнених активним вугіллям, що просочене ацетоном, у якому ацетилен розчиняється під тиском в великих кількостях. А, і ще раз наголошую, що він є дуже вибухово небезпечним. А, виявлений на Урані та Нептуні, теж він там є. Ну, ось трошечки, да, ми згадали, як використовуються та як з чого виглядають деякі е, окремі представники вуглеводнів. Дякую за увагу.